Доброго вечора, ми з України, з вами пан Фалафель і ігролад та дієвидло. Сьогодні ми граємо в Джонні Голуба, ще одну візуальну новелу з Ukrainian Visual Novel Jam під номером 3 з темою «Віртуальність». Давайте почнемо гру. Засновано на реальних голубиних подіях. Чи коли-небудь чули ви про Джонні Голуба? Він був голубом, який виявлявся настільки неймовірно звичайним, що інші голуби поряд з ним здавалися особливими голубами. Чому? Хто зна. Можливо, тому що він ніколи не потрапляв у неприємності. А може, тому що він нікому їх не створював. Джонні володів невеликою фермою. Здавалося, це все, що його цікавило в цьому житті. На перший погляд, Джонні виглядав так само, як будь-який інший голуб. Його перисті крила мали той самий блакитний відтінок, а його округлі очі могли здаватися зовсім неособливими. Так, безперечно, Джонні був звичайним сільським голубом на дикому-дикому заході. Саме так говорило все містечко, і, схоже, йому це подобалося. Сьогодні для Джонні Голуба був особливий день. Щоп'ятниці першої неділі місяця він прямував в містечко неподалік, закуплятися зерном, вітався з місцевим шерифом і, звісно ж, напивався в зюзю і спав за улюбленим столиком до самого ранку. Дуже дякую одразу за те, що гра використовує мову провінції і маленьких містечок, бо напиватися в зюзю – словосполучення, яке я чую, на жаль, в своєму житті надто рідко. І я хочу це виправити, я хочу спілкуватися з тими людьми і грати в ті ігри, в яких я буду відчувати себе вдома. А вдома це не в творах Івана Франка і не в тіктоках цього Авраменка, який мене абсолютно задрачує своїй появі щоденно в запропонованих новинах від Гугла, а строками Кургана і Агрегата, злого репера Зеника і Вірки Сердючки. Це стовпи і ікони, на яких насправді тримається українська мова сучасності, не кажучи вже про села і маленькі міста. Вінг-Сіті – одне з найзаселеніших містечок на всьому дикому заході. Так, надто драматичний перехід і панорамний вид на місто. Як завжди, не проштовхнутися. Джонні любив ось цю міську метушню. Я оцінив цей жарт. Кого я бачу? А ти, дивлюсь, своїм традиціям не зраджуєш уже 2 роки, день у день. Швидко час плине, чи не так? Знаєш, тут одна голубка на тебе заглядається вже який місяць. Який з мене друг, якщо не зведу вас, а я своїх обіцянок на вітер не викидаю, ти ж знаєш. Тобто мені очікувати жартів про цих двох голубків? Все для мого любого друга. Все ж, ти саме той, хто вміє вислухати. І в свій час ти мені сильно допоміг цим. Відколи Лори не стало, я був сам як на свій, але ти поклав мене на ноги.
Знаєш, я сьогодні звільнусь раніше. Як ти дивишся на те, щоб відпочити сьогодні разом? Моментально роз'їбався. Ну що ж, тоді домовились. 3 години по тому. Радий знову тебе бачити, друже. Я то вже подумав, що ти забув про наше маленьке гніздечко. Ось, тримай, за рахунок закладу. Шериф сказав, що ви будете сьогодні святкувати його день народження. Кажу тобі так, цей сокіл вже давно нормально не відпочивав. Думаю, розрядка йому допоможе як ніколи. Чесно кажучи, я б ніколи не подумав, що він когось підпустить до свого серцю після... Ну ти знаєш. Ох, Лора, Лора, в неї все життя було попереду. Тільки бесіда зав'язалась, як із вулиці донеслись декілька пострілів. Невже дітлахи знову поцупили револьвер шерифа і луплять по банках вже другий раз за тиждень? Може, йому все ж на пенсію пора? Але на подив це були не дітлахи. Птах більший за шерифа, більший за будь-якого з поселенців. Чорний ворон стояв на іншому краю міста разом із шерифом. Схожий на чорну смерть, птах без лишніх рухів наказав шерифу відійти вбік. Схоже, ворон прийшов по чиюсь душу. Відійди, старий. Напевно, у воронів погано зі слухом. Вибач, не часто доводиться зустрічатися з такими, як ти. У моєму місті ніхто не носить зброю. Ми її здаємо при вході. Схоже, ти не зрозумів, хто я. Напруженість збільшується, на вулиці стає жарче, на 10 градусів точно. Це означає лише одне – дуель. Так. Ястреб або ворон, хто переможе? Чорний ворон переміг. Вітаю вас, друзі. Ви в українському кінематографі. Шериф, найшвидша лапка на всьому дикому заході, програв. Можливо, і не скажеш, але в той момент у Джонатана вмерла частинка його душі. Весь його вигляд говорив про те, наскільки йому боляче. Ось і все. Птахи цього міста, я шукаю одного голуба, який викрав у мене дещо досить цінне. І я не покину це місто, поки не знайду його. Неважливо, скільки це займе часу. Я готовий розправитися з ким завгодно, поки не знайду його. Думаєш, Джонні Голуб так просто відпустить тебе після вбивства свого найкращого друга? Скажи йому, Джонатан.
Як завжди, неперевершений оратор. Я весь твій, Джонні. Де ти? Виходь! В один момент здавалося, що все місто погрузлося в тишу. Джонні знав, що якщо він зараз нападе на ворона, це буде занадто легка перемога. Саме тому він вирішив, як кажуть у нас, втекти по-тихому. Саме так подумали містяни, побачивши Джонні Голуба, який вже встиг добратися до мосту. Правильно, Джонні, перекриємо шлях до відступу. Особливо сильно я розйобуюсь з оцього... Яке у нас? Це ліве око. На секунду забув, як рахувати сторони. Лівого ока голуба, яке стерчить поза межами морди і тіла голуба і існує ніби самостійно у відриві від нього, автономно. Так ось хто такий цей ваш Джонні Голуб. Не розумію, у вас все місто з голубів складається, в чому сенс? Неважливо, я все одно не зрозумію. Думаєш, він такий крутий? Думаєш, зможе мене подолати? Можливо, саме тебе я і шукаю. Що ж, схоже, що ні. Чудова гра, дякую. Ставлю 5 пьорушек з 10 можливих. Ось так і вмер Джонні Голуб. Так подумав Ворон, але це не так. Джонні Голуб був міцним горішком, або, можливо, йому просто пощастило. Починається Call of Juarez, гра про голубів, як ви знаєте. Виходить, зробили духи вибір свій, знову ти зі мною. Схоже, є те в цьому світі, що покинути своє тіло тобі не дає. Бурхлива вода принесла тебе до мене, на роздоріжжі між життям і смертю. Не знаю, що сталося з тобою, але ти можеш залишитися тут стільки, скільки побажаєш. Велика гора звуть мене. На жаль, я останній зі свого виду. Думаю, доля не просто так привела тебе до мене, друже. Випий ось це, і твоя душа очиститься. Чергова гра, в якої головного героя накриває. Попередньою була Far Cry 3, і я думаю, там це буде не востаннє. Тепер і Джонні Голуб великий птаха-наркоман. Звернись до предків. Ти не зможеш весь час тікати від проблем. Так, ти не зміг спасти свого найкращого друга. Але це не привід занепаститись. Звернись до своїх предків.
Повір у себе, і твої предки повірять у тебе. Настала пора постояти за себе, мій не дуже юний друже. Якби дехто соціальної мережі twitter.com зустрів Велику Гору, то цим персонажам було б значно легше знайти популярність серед жінок і людей. Ну, я не розділяю, я просто зазначаю, що і серед жінок в романтичному плані, і серед людей як соціуму взагалом, і серед хлопців. Я перестану говорити, і ми продовжимо <laughs> гру. Життя – це пустеля. Іди через нею з гідністю. Життя – це боротьба. І ти завжди можеш обрати, за що боротися. Борись, мій пернатий друже, прийшов час фінального акту. Покажи, хто справжній Клінт Іствуд на цьому дикому заході. Тобто показати, хто тут хуйовий режисер в 90 років і колись хороший актор в трьох фільмах. Це продовжувалося занадто довго. Час покласти цьому кінець. І тільки ти це зможеш зробити. Джонні Голуб. Зіваки в ту ж мить зібралися навколо Джонні. Він вже не був тим самим голубом, що раніше. Прийшов час реваншу, і Ворон про це знав. Прийшов час завершити все. Ворон вальяжно вивалився з салуна, розпахнувши двері в боки. Ось він. Той, хто тероризував все місто цілих 3 години. Можливо, трішки більше, якщо забрати час, поки він випивав у салоні. І часу не накапає. Але для Джонні це не мало ніякого значення. Він прийшов за холодною помстою. Не очікував, що ти вижив, Джонні. Ти куди міцніший за свого шерифа. І навіщо ти завітав до нас? Захотілося ще трішки безкоштовних куль. Ось воно що. Думаєш, у тебе є хоч один шанс проти мене? Я не вмру просто так. Не зараз. Заради Еллі. Заради дорогої Енн. Я повинен помститися. Прийшов час для дуелі, Джонні Голуб. Тут більше драми, ніж в фільмі анімаційному «Агенти під прикриттям» 2019 року з Уиллом Смітом. Одним з найкращих фільмів з Уиллом Смітом. Бо це не важко.
Ау. Я щиро вражений, тому що хтось це зрежисував і зробив це протягом доволі обмеженої кількості <laughs> днів. О ні, Чорний Ворон, здається, все. Rest in Imperia. Ось він, герой сучасності, Джонні Голуб. Запам'ятайте це ім'я. Він боровся за наш голубятник, а ви навіть не знаєте його імені. Запам'ятайте. Ти, я знайшов тебе. Це помилка в субтитруванні від розробників, і вони випадково поставили іспанські субтитри в українську версію, чи вони <laughs> очікують, що я дійсно скажу «El Diablo del Salvaje Oeste que vino de las profundidades que nunca fala siquiera no falaba»? Той самий вожак самої заклятої і небезпечної банди на всьому Дикому Заході. Знали би тільки горожани, хто їх новоспечений герой. Ах! Джонні Голуб. Ось хто їх герой. І ось це недорозуміння ви назвали сценарієм. Хто взагалі піде на показ такого паршивого фільма? Хто взагалі пустив вас до мене? Завалилися в мій кабінет і півгодини несли якусь бісову нісенітницю із всіляких кліше і заїжджених фраз. Ви розумієте, що у вас взагалі немає ніякого таланту? Який ще голуб вбивця? Що за дурнувате ім'я? Його ім'я Джонні. Джонні Голуб. Запам'ятай його. Кінець. Розробник Папі. Я щиро сподіваюся, що Джонні Голуб повернеться в новому сезоні «Холостяка». Не в якості заміни ведучого Григорія Решетніка, мого особистого крашу. І крашу всіх людей, хто вважає себе українцями і українками. Якщо ви з тим не погоджуєтеся, я особисто відберу у вас громадянство. А в якості, власне, холостяка. Типу, він заслуговує на цю роль і на цю посаду.
А гра Джонні Голуб заслуговує на вашу повагу. Говорячи про ще деякі заслуги, я думаю, що я заслужив на вподобайку та на підпис здесь і підпис здесь в якості підписки на цей канал, а також на поширення цього або інших відео. І також, будь ласка, не забувайте, що ми маємо перемогти, а для цього необхідно продовжувати донатити на Збройні Сили України. З вами був пан Фалафель, ігролад та дієвидло, вже друга гра з Ukrainian Visual Novel Jam під номером 3 з темою віртуальність. Ми повернемося наступного разу. Пока! Я не вмру просто так. Не зараз. <laughs> Сука, що?